Що таке? Мене намахали тільки що на гроші на рівному місці. Прикиньте. Ну, йо-майо. Так, сітка. Ні, не сітка, ловушка. Цю сюди я закидаю. І я тепер їх можу купити. Скільки вони будуть коштувати? двісті двадцять п'ять. Одну можу купити, вона на шість днів. Давайте одну і поставимо. Тут прям десь недалеко. Так, є. Рак-, краболовка. Так, багато краба, три-чотири метра. Хоп, закинув. Добро, все, хай краби мутяться. Це буде наш профіт. Нам це в будь-якому випадку потрібно. Тому що, бачите, так діло не піде. А, рибу я сильно не ловлю. Якби я рибу ловив, то, звісно, було б інакше все. А сюди, бачите, поплив, краболовок немає і біда. А, сітка сама по собі не справляється. Опа. Так, е, лосось, який розкладається. Так, а мені там потрібен морський вугор. Тобто не лосось. Так, добре. Найс. Найс. Що, ще? Ні, все. Так, добре. Ух. Ух. Риф на рифові. Дуже багато. Так, плюс рибинка в сітку. Це добре. Так, і мені потрібні ж, е, краби, щоб туди загнати. В алтар. Я ще не забув. Так, плюс сто п'ятдесят. Ізі бабки, якщо чесно. Так, сто п'ятдесят, е, в мене... У мене тільки сто дев'яносто чотири. Ми ж купляли цю краболовку. Так, диви, тут. Тут же ж десь ще були тільки що. Щас точно напорюсь на риф. Так, а що, більше у нас тут рибки не, не осталося ніде? Тільки ця квадратна, незручна. Блін, вона ракляча. Чесно. Оця горбата, вона дуже зручна для того, щоб, е, складати рибу. Дуже. Прям, ну, дуже зручна. Ще й двигун спалив. Ну, як я міг його спалити? Ну, йо-моє.